Толя, давай, давай, ну надо, надо. Вовремя нажали на газ, і все получилось.
Такі змішані то відчуття. Смутило те, що треба віддати всю суму.
Ну що ж, Леся, сімейство, вас вітаємо з покупочкою машини.
Дякуємо, дякуємо.
Зойка, 18 рік, 40 кіло, в такому гарному кольору, приїхала до нас з Норвегії.
Дякую.
Два комплекти резини в багажнику, три зарядки, що рідкісна історія для цих машин. Ну і два ключа, все як по стандарту. Бачу вже, напевно, майбутній власник <laughs> вже ключі собі забрав.
Дякуємо. Да, він вже з ключами.
<laughs> Да.
Ще такі змішані то відчуття, що це моя. Машина супер, вроді поки візуально ніяких питань немає. Треба поїздити, побачимо. Так, вроді все добре, дякуємо.
Це точно. Це точно, да. Можливо, в деяких моментах були трохи затримки по доставці, але в цілому з Норвегії вже добралась вона, в принципі, там швиденько.
Ну, сроки вложилися.
Да, в
Ну, і
Питання у вас там не було.
обговорені сроки в 4 тижні ви вклалися.
Ви свою роботу зробили на 100%, питань немає до вас.
Вас нас рекомендувала ваша знайома, яка вже купувала у нас.
Ну, не знайома, да, сусідка. Ми запитали, де вона брала машину, бо ми шукали авто, електричку саме.
Угу. Угу.
Ну, вона сказала, що порекомендувала, що за 2 тижні їй прийшло авто.
Супер. А взагалі, можливо, все ж таки, хоч по рекомендації, можливо, було все-таки якісь, ну, страхи, можливо, за кошти, те, що треба платити вперед машину.
Ні, ну тут ну, трошки мене смутило те, що треба віддати всю суму, а думаю, ну, я спочатку подумала, можливо, якась там частинка після пригону авто за послуги. Але, в принципі, плюс-мінус, я ж кажу, що ви бачили вживу власника авто, яка співпрацювала з вашою фірмою, то, в принципі, нічого не смутило.
Угу. Угу.
Ну,
Супер. Ну, тоді ви вже будете сьогодні їхати ставити на облік, я так розумію.
так.
Ну, тоді скажіть, чи змогли б порекомендувати нашу компанію?
Звісно, звісно. <laughs> Дякуємо.
Особливо вас, звісно, от ви як менеджер, ви отакі супер, знаєте, ви чітко додавили, поработали.
Да.
От я помню, Толя, давай, давай, ну надо, надо. Тут бігом. От ви вже на мільйон процентів сработали по своїй спеціальності, так як я сам теж в торговлі працюю, ну ви супер.
Ви відпрацювали, да.
Ви от, як то кажуть, вовремя нажали на газ, і все вийшло.
Так.
Так що я дуже вам дякую за вашу роботу.
Все, вам.
Рекомендувати завжди вас буду.
Ну все, друзі, звертайтесь, Ridne Auto.